Десятки тисяч поляків у четвер вийшли на протест до президентського палацу у Варшаві. Нижня палата парламенту проголосувала за судову реформу наступного дня після того, як отримала попередження від Євросоюзу. Той закликав відмовитися від законопроекту і пригрозив санкціями. Протестувальники та опозиція вимагають, щоб президент наклав вето на ухвалені закони.
Людина, яка живе тут у палаці, позаду нас, має чудову можливість показати, що вона президент усіх поляків. Усе, що їй потрібно зробити, це накласти вето на три законопроекти, і ми їй кажемо, що вимагаємо вето.
Musi tylko zrobić jedną rzecz.
Спочатку члени правлячої партії взяли під контроль ЗМІ, потім Конституційний суд і тепер суди. Ми не можемо допустити такого, бо вони просто провадитимуть так і далі.
Законопроект, запропонований правлячою партією і ухвалений Сеймом, дає право Міністерству юстиції призначати керівників судів і звільняти їх. Він також наділяє парламент повноваженнями обирати 15 із 25 членів Національної судової ради. Цей орган призначає суддів і забезпечує незалежність судів. Водночас більшість у парламенті належить правлячій партії «Право і справедливість».
To nie chodzi tylko o sądy.
Мова йде не тільки про суди, про Верховний суд чи суддів. Важливо й те, що правляча партія порушує закони, порушує Конституцію, ухвалену народом на референдумі.
Люди обирали демократію, але влада порушує закон, порушує Конституцію, тому демократія в Польщі на межі загибелі.
To jest zdecydowanie.
Це безумовно крок у неправильному напрямку. Тому ми хочемо, щоб президент наклав вето на ці законопроекти.
Prezydent zawetował te ustawy.
За оцінками представників опозиції, на демонстрацію у Варшаві вийшли 50 тисяч людей. Ще десятки тисяч поляків протестували в інших містах країни.